Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео з, е, по X два Skibidi Tower Defense з Богданом.
Пан, давай, давай залетим в нор. Я там вже так проходив, у мене є тактика.
Н- Норм? Та ми його пройдемо. До речі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, бо нам приємно, а вам не складно.
Так.
Нормал. У мене двоє.
І в тебе троє.
Троє? Добре, давай. Ти не проти, якщо я буду ставити ось це? Богдан, чого? Я тобі у кожному відео кажу, те, що ти його ставиш криво.
Ну, як мені ще ставити?
Ось сюди треба ставити.
І потім постав Clockwoman. Прямо зараз треба поставити Clockwoman.
Ти впевнений?
Прямо зараз треба поставити Clockwoman тут.
Е, ти впевнений?
Так, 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 я впевнений. Я знаю, як тактика.
Я її не взяв.
Ова. Я і зато її взяв, тобі повезло, на мене на п'ятому. А ти знаєш, якщо ти прокачаєш свого тіммейта нажати, то в нього буде, коли в нього буде десятий левел, в нього буде якась способність.
Ну так, да, це, це майже, у- напевно, у, у всіх.
Ну, на усіх.
Я ставлю карандаш мене. Чи це.
Так, карандаш мене, він таке робить.
Да.
Ну, його можна стати всього четверо, їх можна стати всього четверо.
Блін, це погано. До речі, завтра може бути мало відео, тому що я їду на екскурсію в мене у школі.
Так, завтра може бути мало відео, бо тринадцять, бо ми приїдемо тільки в тринадцять.
Ні, в п'ятнадцять.
Там ми приїдемо тільки в п'ятнадцять, вибачте ви. Це наша судьба.
Ну, в нас буде на одне відео менше.
Ну да, буде на одне, буде на одне відео менше. Ну ми, ну зараз нам треба зняти про Майнкрафт.
Да, ми будемо старатися знімати дуже багато.
Да, і якщо буде хоча б два лайки під, під цим відео, то ми будемо ем, грати всі ігри, які ви напишете в коментах.
Да. Ми і так можемо в, в них грати.
Ваня, ти, Ваня, ти в курсі, що ніхто не пише нам коментарі?
Ну да, до ре- ну тоді не можна було. Зараз вже пишіть коментарі, я зробив, вже можна, то моя провина. Ви, я зробив так, щоб не можна було.
Так, сьогодні пишіть свої ники, пожалуйста, нам це дуже треба.
Да, пишіть е, під цим свої ніки і. м,
Ось прям, бо, бо зараз прям після відео Майнкрафт сразу виложимо розіграш.
Розумієте, ми це відео виложимо прямо е, завтра у ну, дванадцять нуль нуль. Тому, ну, можете ви сьогодні.
Прям завтра о дванадцять нуль нуль.
Сього, да, сьогодні. Ну, я в батька попрошу.
Як це завтра? Так завтра буде школа.
І що?
Ну, як ми будемо знімати відео, якщо ми в школі?
Е, Богдан, я його зараз опублікую, але е, зроблю так, щоб воно вийшло не зараз, а потім. Так можна.
О, то це буде добре. Я і поставив, і глянь, які я поставив.
Угу.
Тепер тут ціла армія буде йти.
Добре. Ну, в мене ще я вже теж поставив чотири. Я зараз поставлю Годліка. М.
Годлі став, от став, не круто. М- може, і колись ми розіграємо Годлі, но це, це, но це не до лайків сто.
Ну, я не знаю. Я не думаю, поки що, бо я його розігрувати не думаю. Це коли в мене їх.
Так, ти будеш розіграти тільки на тисячу, либо на, либо на, на підписників тисячу.
Ні, а коли в мене буде багато вже. Е, коли в мене буде їх багато. Так, я тут поки прокачую.
Годлі поїхав.
Що?
У мене є один вопрос, чому в нього два меча, а не один?
Е, я не знаю. Ну, тому що
Якщо ви, якщо ви це знаєте, то напишіть у коментах, нам дуже треба ця інформація.
не дуже треба, але я не знаю.
Ну, мені треба. І, і ще я не буду участвувати, поки ем, м, язик український, бо ще ні, ніякого коментаря не написали.
Да, і пишіть свої ніки, тому що якщо ви їх напишете, то я зможу розіграти між вами три леги і Сіністера. Хто грає в іншу гру?
Так. Таку ж, ну іншу.
Да, що це таке?
Де?
Ну тут щось було таке чорне у них. Подиви на них. Зараз буде щось таке чорне. Якась магія чорна. Не пишіть, що це таке, я не знаю просто. О.
Я навіть не бачу і не знаю, що, про що ти кажеш.
Я, погу... я покупаюсь в лаві. Фу.
Купайся там в лаві.
Мені подобається лава, бо там можна згоріти.
Бодя, твої карандашмени їх зі спавну не випускають. Бодь, на тобі допомогу трішки.
Дякую.
Треба, со- треба, щоб він хоч одну пляму кинув. Ось так.
Он, достав, Дафака наконец-то поставив.
Це не дафак, це якийсь. Е, це, давай назвати.
Це якийсь друг Дафака, це якийсь, це якийсь друг Дафака, і він хилить нашу базу і дає нових, м, ві- ну, дає нових усіх, м, ну, це, камераменів. І ще вроді би дає мені бабки.
Давай, знаєш, да, він дає, знає, давай, знаєш, як його, його називати?
А давай ми потім його розіграємо.
Угу, давай називати його агент.
Ні, давай ми будемо його називати помощник Дафака, який завжди танцює.
Ні, дуже довго. Давай е, агент.
Ну добре, агент так агент.
Оп.
Вони, вони тобі дають по тисячу, а мені ще не дають по тисячу.
Добре. Я тут їду. О, можна прокачати токсика. Пам-пам. Бодя, і до речі, як ти зайшов на Санін телеграм-канал?
Ем, Просто я, я його знайшов, ем, ну я його не знайшов, но я в них як будто нема даже там собственно телеграма каналу та Сані Шота.
Добре, я пошукаю.
Ну там, на нього- щоб зайти на нього, там є дві кнопочки. Спочатку нажимаєш нижню, а потім верхню, і там ти можеш зайти на телеграм-канал.
Ну, добре. Я зайду, але мені треба ще. О, я квест виконав якийсь. Богдан, в мене майже всі е, в, в копілки максимальні. В тебе я бачу всі. Е, одна м- майже максимальна, а всі не максимальні. Коротше. Ну, ви бачили.
Так, мені треба обло.
Давай лучше скипи, давай лучше скипи.
Добре.
Постав ще годлі, постав ще годлі.
Годлі, я, ні, я хочу його викачати спочатку.
Ну, добре, викачай.
Бодь, а мені треба прокачати Годлі на який level, щоб в нього був, була кнопка.
Ну, ну, тобі вроде би три чи ще два рази треба прокачати.
Е, це...
Його должно, він должен наносити п'ятнадцять тисяч і двадцять тисяч.
А треба, а що? Ось це треба Ultimate Titan T V Godly, там level п'ять. Треба йому який?
Я не, ну, я не знаю, який level йому треба.
Ну, напевно, десятий.
Та йому, то в нього навіть нету такої способності.
А, немає, ти сказав, що є.
Не, у- не, не у всіх є.
Ой-ой-ой. Подиви. Подиви, що він робить. О, я ще один квест виконав. Так, прокачаю карандаш мені. Бодя, а в цього карандашмена є кнопка.
Це наше кого?
У нього є кнопка, ти знав?
Я не знаю.
До речі, де пенсили повинні, який в нього level? А level чотири, а де?
Якого, якого?
О, Пенсилмен level чотири. Це Пенсилмен level п'ять зараз буде виходить. Диви. Ви пенсил сто тисяч хп. Бо ти подиви, хто там йшов.
Я поки не знаю, я накидаєте усіх.
Да, я зараз прокачаю усіх карандашменів на максимум.
А всі, у мене всі на максимум.
І мені треба одного ще вкачати. Але в мене
Вилітає, йде.
в мене годлі, да. Це якась просто, це, це якийсь шок.
Це круче, ніж захват. Помогай, це круче, що назад. Вони, вони йдуть по десять тисяч.
А тепер це ще круче.
Да, бо
Ну, е, тут і о, ще е, секретного е, бо давай вже hard грати, ми його переможемо.
Точно?
Да, тільки давай без автоскіпу, добре? А я виконав два квести.
Я не знаю, я, наверное, теж виконав.
Я виконав. А які я виконав квест? А, а
Владик, ти знаєш, поіграти три рази в ноль, ти можеш відкрити один годлі кейс.
реально?
Так.
Окей. Е, Міняємось? Я йому зараз. Я міняюсь Годлі. Годліка свого хотів обміняти. Так. Е, добре. Ось так. М, Як хочеш, все, ти мені надоїв. Ось тут я виконав ще один квест. О, О, тут можна юніта получити. О.
Ну, я ще теж один квест пройду.
Добре, я вже зараз хочу. Так. Мені треба сюди.
О, я квест виповнив.
Добре. Поздравляю тебе. А скільки в мене з цих мемів? Я можу купити ні. Скільки в мене з цих?
Владик, я можу відкрити годлі кейс.
Відкривай.
Можна мені
Ти хочеш дріля? І хто тобі падає? Бо хто тобі падає?
Ну, это, ну, это прикол, ну чому? Ем, ну чому всегда легі?
Коротше, давай, м, іди, давай, заходь за мною.
Я вже тут, я тут, я тут, я з тобою.
М, Почекай, стой, стій, не стрибай. Де ти? Я на спавні стрибаю.
О, я можу ще відкрити ем, це, це для тебе.
Відкривай. О, да, ми разом.
О, це мені така, ну хоча б сейчас мифика, ну можна. Я благаю вас, мифика.
Ось.
За сьоме місце.
Бодя.
Що?
Е, давай так.
Як так?
Ось так.
У мене все є. Ну ладно, добре.
Я тобі його даю. На, але ти заміні його на. Ладно, не треба. Коротше, йдемо. Йдемо, знаєш куди? Йдемо в Backrooms.
Бедрум, та ні.
Давай.
Ми не зможемо його пройти.
Ну, я, е, я, як, да, будь ласка, не скіпай. Добре?
Ну ладно, ну це остання картка і все.
Ну, ну да. Я ставлю вже просто кого можу. Постав.
Я ставлю отут, до цього.
Так, куди? Ти впевнений, що...
Ось, ходить в будь-яку сторону.
А вони не тут? Він їх...
Вони в будь-яку сторону будуть ходити.
Ну да, і певно він їх не задефає.
Ну, я сказала, не треба було цей Петру.
Тепер ми їх точно задефаємо. Будь ласка, задефайте. Будь ласочка, задефайте. Хоч...
Я сказав,
Ну, нам треба дефати. Давай, твої, твої там якось мочать. Він хоча б питається що зробити. Та, але вже тут всі подамажені. Усі. Ми їх на- Тепер ми, я думаю, ми їх вб'ємо. А ні, один з повним Х П. Я просто готовлюсь, коли одного вони вб'ють.
ну, це ми програли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як це ми не програли?
Ось так це ми не проіграли. Ось так.
Я кажу вумен.
Навіщо ти її там поста- поставив? Ми за тебе програли. Вітаю. Ти взагалі не там юнітів ставиш. Коротше, граємо ще раз.
У мене немає грошей.
Ну і що?
Не можна, ну давай не буду з Петру.
Реплей нажимай.
Ну ні, я хочу цей, там, ну, там, де ми завжди Граю.
Ні.
Чому?
Один раз. Заходь зі мною.
Так ми вместе опять.
Впевнений? Бот, я можу відкрити, бот, я можу відкрити кейс за геми. Я відкриваю. Будь ласка, будь ласка, щось. Е, Будь ласка, будь ласка. Що мені випаде? Та ну, саме гірше. Все, я закінчую відео, тому що я не буду з Богданом більше грати. Всім пока!